Круто, круто. Це весна, друзі, мабуть. Весна. Гляньте, як тепло. Сонце. Чисте, чисте небо. Градусів, напевно, більше як 10, а може й 15 тепла. От. Уже подекуди і зелень прокидається. Ось подивіться, яке поле. Зазеленіло здалека. А повітря чисте, чисте. Гарний вибрав сьогодні день для нашої прогулянки, подорожі до лісу. Підемо, подивимося, чи є якісь перші гриби весни сезону 2024. Сьогодні у нас, друзі, субота. На годиннику минає третя година дня, 15:30 буде точніше. Ось ми з вами на шляху до лісу. Так, сьогодні у нас 17 лютого, забув сказати. Погода просто ідеальна. Зранку такого не було. Зранку було похмарено, затягнулося було, туман такий стояв, сиро. Взагалі думав, буде дощ або якась не дуже гарна погода. Але ближче до обіду все розпогодилося, випогодилося. Ось така краса навколо. От, а ми вирушаємо з вами ось на той ліс, що прямо у нас по курсу. Подивимося, що там зараз росте у лісі. Чи є якісь гриби, чи нема нічого. А як нема, то просто підемо, прогуляємося, покажу вам природу навколо нас і як міняється природа. Були ми тиждень назад, неділю. Це вже сьогодні 6 днів минуло. Як бачите, вибрав сьогодні зовсім інший маршрут. Вибрав я не випадково, бо минулого разу ми ось там, в цьому провалі від поля були, знайшли перші гриби весни саркосцифи. От, маю надію, що ми їх сьогодні знову знайдемо. Цілий тиждень була гарна тепла погода. Ну як, відносно тепла. Мороз був тільки один день, по-моєму, позавчора. Зранку був легонький приморозок і все. Ну, ще повернемо, звісно, подивимося, чи є ще фламуліна. Підемо ось туди. Нам треба піти ось попри той ліс, через горб і аж до сусіднього лісу. Ну, звісно, якщо встигнемо, бо на все про все у нас 3 години часу. Так що сідаємо зручніше, дивимося, що вийде. Вперед. От, народ, підійшов я ближче до поля. Подивіться, яке поле зелене. Це все молодий пирій, він буквально посходив.
Нещодавно, бо був декілька днів назад, поле було чорне-чорне, передисковане. Ось що означає тепло. Все зеленіє навколо. Скоро, напевно, і порозцвітає, і буде весна. Так, полегоньки наближаємося до першого місця, де можливо знайти гриби. Ось тут такий вільховий ліс молодий. Знаходиться він тако біля поля. Я вже минулого разу тут був. Тут собі полюбили рости саркосцифа. Ось. Перший грибочок весни, їстівний, який можна сміло збирати і вживати. Ну, правда, тут і дорога розбита, розкисла. От. Але перейти може, терпимо. Терпимо. Так, ну що, мабуть, більше йти дорогою не будемо. Будемо звертати у ліс. Він дивись, куди то краще зайти, бо тут такі хащі, що просто хана. Ну, пробуємо. Все. Пішли. Чуйка каже, що ми щось таке знайдемо вперед. Так, глядачі, буквально в лісі я в ці дебрі, хащі. І не знаю, чи це добрий знак, чи ні. Ось поле, буквально 3 метри від дороги зайшов і перші гриби. Подивіться. Перші гриби, молоді саркосцифи. Бачите? Дві. І туточки ще ось на патику. Ще молоді, молодесенькі, тільки починають рости. Ось, я минулого разу ходив, тут попри саме поле, попри дорогу, не було жодної, були там далі в глибині декілька. А туточки вже починають лізти. Ось, а тут така вже, дивіться, така вже більшенька трішки. Бачите, яка? О, краса, краса. Це вже мені подобається ось. Дорога 2 метри. Я лише зайшов від поля. Ну, тут таке трошки погано тут ходити, але гриби, що не зробиш заради грибів. Таке вони собі полюбили місце. Ну, саркосцифа такий гриб, що він любить. Росте ось на таких повалених вальожниках, таких деревах ось така гілочка. І він на ній собі відростає. Переважно вони так собі ростуть по патиках. З землі попадають, але дуже рідко. У мосі можуть бути.
Так, ну що, перше місце є, йдемо шукати ще, може знайдемо. Продовжуємо, глядачі, просуватися далі. Пішов я вже трохи вглиб цієї посадки, просіки. Такий молодий ліс, переважно сама вільха. І тут течки нам вже ось попадає. Зразу подумав, що в мосі, але ні, теж на патику. Одна така класна. А тут же ось такий гарний кілішок ельфів. Взагалі класний. Ось, ми його вже візьмемо. Більшенький, гарний. О, такий грибочок. Краса, що ти. Весняна. А там ще один з моху молодий зазирає. О, попадають поодинокі. Пішов я тим самим боком, що був минулого разу. Цікавість взяла верх, думав, може щось краще тут понаростало. Ну, кращого поки що нічого такого немає. Знайшли, бачили самі, що. Ну, вже йдемо сьогодні, подивимося, що тут. А наступний раз ми підемо в інше місце. Минулого сезону я там був набагато швидше. І там саркосифа, ух ти, скільки нам попадає зразу. Оце класна знахідка, поки балакав. Подивіться, скільки зразу. О, а тільки гляньте, як насіяв. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Там зазирає восьма. Тут дев'ята, десята, 11-та, 12, 13, 14, 15, 16. Цілий патик обліплений, 16 грибочків. Теж молодесенькі. Ось. Дуже мацюнькі. Мабуть, лишим. От, як повезе. Ще колись підійдемо, може підростуть, заберемо. Йдемо далі, так і не договорив. Ось там я ще замітив, друзі. От ще одна. Така сама. Бачите? Минулого разу тут знайшов їх був ще 5 чи 6, а цього разу їх вже десь, ого, скільки попадає, дивіться, знову скільки. Знову. На друга, третя. Бачите? Набагато більше їх вже попадає. Що означає, що пройшов тиждень. Ага. Так що ми, мабуть, це буде завтра. Якщо, звісно, буде гарна погода. Так, сьогодні тепло, завтра неділя. Ми з вами вирушимо трошки в дальші ліси. Бо я пішов тут недалечко, біля села, кілометр від хати. Бо то і по часу немає на коли далі йти сьогодні. Сонце ось ось ще трохи там і сховається за ліс, і день закінчиться. На годиннику вже так минула четверта година дня. От, буквально наші на збор якась година-дві і ніч. А завтра, якщо все буде добре, гарна погода, неділя, підемо ми на ті місця, що ми були минулого року з вами. Там ми збирали конкретні саркосифи і набагато швидше. Побачив, вони цього року набагато швидше полізли. Минулого сезону 2023. Ось ці гриби ми збирали вже в другій половині березня, аж вони тільки починали рости. А цього року все на місяць швидше. Весна відкривається повним ходом. Ну що, друзі, йдемо далі. О, ми підійшли до тої вирви. Минулого сезону я тут в квітні був, знайшов ось цю повну вирву. Я вже раз казав в минулому відео. На сьогодні. О, я вже бачу, там одна є. Одна є. Минулого разу не було. Ось. Одна є і тут вже лізе. Зараз вам покажу. Ось. Бачите? Я хочу нижче лізти. Вона не одна, там далі ще одна. Там ще одна є. Ось. І там ще одна, три. О, і тут вони вже починають. Оце все було заросле саркосцифу. І там по березі бачу. Опана. Опана, вони такі лізуть. І туточки. Вони тут все набагато швидше цього року. Ось. Опять молоді, зразу не замітив. Не з-під листків, тільки зазирають. І там знову. Бачите? Капець. Невже буде весна, га, друзі? Це краса. Йдемо далі. Як ви думаєте? Далеко я далі пішов? Не, ви правильно догадалися. Недалеко я пішов. Ось та сама вирва. От. А від неї буквально декілька кроків пустився йти. А тут на нас знову сюрприз. Ви тільки подивіться, скільки її вже тут за тиждень понаростало, а? Набагато більші сходи. І це знову 4. Ось, дивіться, велика. Ось таку ми вже візьмемо. Скільки лісок ельфів, так? Та ще одна назва цього гриба. Тут ще три. Ось. Туточка знову на патику. Бачите? Тут дивіться, краса. Вообще супер. Цю заберемо. О. Так, потроху, потроху. Може, якийсь кулачок назбираємо. Ось дивіться знову. І знов. І знов. І знов. І опять молода. Бачите? Майже все на одному місці. Так, а ми йдемо далі. Попробую не виключати. Може, знову замітимо. А я що кажу, ось дивіться, пару кроків. І знову молоденький грибочок. Декілька кроків. Всього-навсього. Ну, це радує, радує.
Буквально ще, напевно, якийсь тиждень. Якщо буде так тепло далі, ці гриби підуть масово. Будемо збирати їх повним ходом. То вже, мабуть, прийдеться і корзину з собою брати до лісу. Бо взяв я з собою тільки пакет, бо думаю таке, буде не буде. А дурно тащити корзину теж неохота. О, дивимося, що буде далі. Йдемо. Ви тільки гляньте, глядачі, як навколо зазеленівся ліс. А? Ви бачите? Під ногами все зелене навколо. Ще буквально тиждень назад, де такої зелені було багато, ви подивіться, як то все. Капець. Ну що, походив я ще тими місцями. Більше таких цікавих знахідок немає. Саркосцифа вся попадає молодесенька дуже. Ось вирішив я ще перебігти. Подивимося, чи немає часом фламуліни ще. Минулого разу ми її збирали. Ось підемо, глянемо і сьогодні, що на нас чекає. І знову нам повезло. Ось, вже майже в самому лісі знайшов я ще. Ще знайшли саркосциф. От. Ви подивіться, як їх багато. Ви бачите, скільки їх росте? Якими сім'ями. Ось. Ніби посіяв. Вон там далі бачу ще. Подивіться. Ну, це велика удача знаходити ось такими великими сім'ями. Переважно вони ростуть. Так знаходиш по лісах по декілька штук. Але якщо є потужні їх місця грибниці, так як тут, тут просто попадаєш на раз, все встелено в цьому грибі. От. Ось. Ну, були ми минулого сезону біля Дикого озера у лісі. Там така почва, дуже багато навалених таких патиків, моху, все таке зелене. Ну там така вся маса. І там повно-повно саркосцифи. Там куди не глянеш, сюди вони. Правда, туди далеко йти. Не знаю, чи я цього року туди піду. Ну дуже далеко. Ну там краса. Цього гриба просто, дивіться знову. Дуже багато.
Ну що, гриби є. Точніше, молоді грибочки потроху починають рости. Так що, думаю, ще якихось пару днів і можна буде сміливо брати корзину і пробувати йти собі назбирати на якусь смажку або якусь іншу страву. Йдемо далі. Так, а ну бігом пишіть в коментарях, де ми з вами знаходимося. Хто з глядачів уважний? Хто впізнає вже ці місця? Правильно, друзі. А ми вже з вами перейшли в наші місця, де ми з вами неодноразово впродовж двох сезонів знаходимо гриби фламуліни, зимовий опеньок. Дуже великих кількостях, я би сказав. От, полюбили вони собі це місце. Мабуть, неспроста. Воно собі знаходиться межі двох горбів, провалі. От. Це раніше було пасовисько, тут коли пасали корови. От. Я ще в дитинстві років мав 10, тут ганяв корову. От. Потім все посадили якісь фруктові дерева, пам'ятаю, як сьогодні. Мав бути сад, але щось пішло не так, я так зрозумів. Бо це все ось в якому стані. І на цих деревах ростуть ось такі гриби. Фламуліни. Перші на сьогодні. Така невеличка знахідка, і на наступному дереві замітив я ще ось. Як можете бачити, сьогодні у нас 17 лютого 2024 року. Ходили ми з вами тільки що ось за тим пагорбом, там де сонце сідає. Показував вам саркосцифи. Кілішки ельфів, перші гриби весни. Ось молоді, ніби їх насіяв. Ще, напевно, тиждень і ми будемо їх збирати, бо минулого тижня, як ви можете пам'ятати, я був знайшов їх, може, 6-8 там. А сьогодні їх там вже біля сотні. А ще тиждень мене, їх там вже буде, мабуть, ну я думаю, дуже багато. Ну, але, звісно, таке, погода може і кардинально помінятися. Тут тепло, а зима ще може свої зуби показати. Так що ще всяке може бути. Ну що, Маємо ще трохи часу. Гуляємо, дивимося, що з фламуліною. Чи ще щось можна її взяти, чи ні. В кінці, можна вважати, вже зими. Вперед. Так, замітив я здалека якісь грибочки. Тут є бузина у нас. Такий невеличкий корч, а на ній юдині вуха. Ага. Ось тако. От і вони. Ось такий вже не стан, такий трошки плачевний, але ще ніби грибок діловий. Ось 17 лютого. Ще можна знайти в лісі ось таку красу. О, повезло нам на такі гриби. Краса. Ось ще. А тут ще. Супер. А тут ще молоді ростуть. Суперово. Йдемо далі. Так, продовжуємо свій хід по лісу і замітив я фламуліни, друзі. І то така кількість не дуже аж і погана. Ось, дивіться. Тутечки. Там знов дві. Тутечки знов молоді. Ось. І тут знов молоді. Гриб росте далі. Сонце полегку чим раз тим нижче і нижче. А ми тут знайшли вже гарну знахідку. Ось. Дивіться, які гарні фламуліни. Опа. Класний корчик. Заберемо, йдемо далі. Продовжуємо йти далі, друзі. І замітив я ще на одному дереві, навіть на двох, по декілька грибочків, фламулін. Ну, немає їх вже сьогодні, так як були. Все ж вони будуть, напевно, вже закінчувати свій ріст. Ось, бачите, знайшли ми ось таку сімейку. От, і на наступному дереві попали нам ще. Ось тут такі. От. Тут ось така сім'я, вона вже все. Бачите, навіть такі молоді, вони вже починають відходити, чорніють. Все. Мабуть, фламуліна свій ріст закінчила. Ми вже, мабуть, сюди цього року йти більше і не будемо. Бо пройшов я вже більше як половину цього лісу, знайшов на декількох деревах. Ну, а скільки може бути? Вони вже і так ростуть від, не знаю, коли перший раз знайшов, ось там ще бачу на одному дереві. Або 22 або 24 листопада. Перший раз я вертався з білих грибів, ще ходив, тоді застав сніг у лісі, мороз. Я так вернувся і тут на дибу ось перший раз цього сезону зимові гриби. Їх тут було просто дуже багато, тому ще замітив на одному. Я вже навіть їх не беру.
То вже такі гриби, по-перше, вони малі, по-друге, якість них вже не така. І вже щось нема охоти на ці гриби. Хочеться саркосцифи, щось такого нового. Ось, знову, дивіться, які. Класно, класно. Але вони вже, бачите, що я кажу, що вони вже все. Це останні дні. І вони, мабуть, будуть відходити. Ось там ще бачу. Будуть відходити, друзі. Та нічого, одні гриби закінчуються, починаються другі. Ось дивіться, яка класна сім'я ще тут підросла. Ну, така пристойна, таку можна і забрати. І так відійдуть. Гарні молоді. Дивіться, які класні. Оці заберемо. Ці заберемо. Краса. Йдемо далі. Поки ми ходили, шукали, балакали, сонце вже геть сіло за пагорб. Усе. Йде діло ближче до ночі. У лісі моментально час пробігає. Ось, ніби недавно прийшов, а то вже от і пора йти знову додому. Бачите, ось така краса, що нам попадає де-не-де. От. Але це вже, кажу, останні молодих таких, як ми набдибали ще минулими разами, вже немає. Ось. Так, бачу, там ще одна гарна. Ось, дивіться, яка велика, класна. Фламуліна. Там ще під деревом. Вже такі величезні старечі. От. Ну все, все. Це буде на цей сезон. Все з цими грибами. Будемо йти шукати інші. Починаємо тепер полювання на саркосцифу. Потім підуть стручки. От. А там ще трохи і будемо шукати. Бачу я ще декілька. От. Тут знову і знову. Там декілька, там декілька. Але вже нема. Відстань одна від одного дуже велика. Переходжу так рядами. Десь там, десь там. Немає вже майже на кожному дереві, як було. Все. Що означає, що вже кінець сезону на ці гриби.
Ну що, глядачі, ось і тихо незамітно і наш похід до лісу добігає свого завершення. Ось тако в пошуках і з полуденок злетів моментально. Ніби недавно заходили, ще сонце було в розгарі, а зараз ось ще там світить на верхівках дерев, в провалі вже взагалі. Все. Ліс готується до ночі. Назбирали ми ось, друзі, ось таку взяв трошки чисто символічно, так би не йти з порожніми руками. Ось попав нам такий дуже гарний молодий корж фламулін, я забрав. Ось такі юдині вуха декілька і таких більших три саркосцифи. Саркосцифи ми знаходили, ну, дуже багато я вам показав, але вся дуже молодесенька. Ще може тиждень і, можливо, вони тут попідростають. Ну тут у провалі вони, я так від минулого року замітив, ростуть дуже повільно. Є місця, в яких я їх знаходив минулого року, там вони були набагато більші перші. Бо тут я їх вже такими більшими знаходив аж у квітні місяці. А починав я збирати десь 10-12 березня, але в іншому лісі. Так що ми, напевно, наступний похід разом з вами і зробимо на провірку. Трошки туди далі йти. Але нічого, підемо, перевіримо, що там твориться. Добре, а ви бережіть себе, все буде Україна. Зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках. Па-па.